Всім доброго дня! Хочу подивитися на фільтр салону Chrysler двісті, який прийшов із США, в якому він стані. Як їздять американці, в якому стані вони сюди їх присилають. Дивіться, Chrysler двісті, він знаходиться в ногах у пасажира, зі сторони пасажира. Ось під цією нішею. Тягнемо на себе. Ось у нас є три заглушки. Та в нас знаходиться, ось отут у нас знаходиться фільтр. Ось оцей нам потрібно потягти на себе вниз. Ось так. І тоді все. Це ми знімаємо. Дивіться, який стан фільтра. Ось такий стан фільтра, як ви бачите. І це все йде в салон. Ось такі фільтра приходять. Дивіться, скільки мусору з Америки. З такими фільтрами приходять автомобілі. Так що бажано зразу не включати обдуви автомобіля. Перше заберіть всі фільтра, поміняйте, та тоді вже включайте обдуви, бо це буде все в салоні. Так, зараз вам покажу зараз ще й фільтр під капотом повітряний. Він взагалі розламався.
Так, дивіться. Це у нас дуже сухий повітряний фільтр. Я його зняв, і він зразу розламався. Він не є засмічений, більш-менш він чистий, але пересушений і розламаний. Тому ось така моя порада: не включати зразу обдуви вікон автомобіля. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of the sea. Oh, ooh, the master of the